Друзі, привіт! З вами Анастасія Мигун, і я запрошую вас у подорож світом природи. Я майже впевнена, що ви хоча б раз у житті мали справу із тілами під назвою магніти. Ці тіла особливі тим, що мають властивість притягувати до себе залізні предмети і самі притягуються до них. А це показано на відео. А вовну, скло, деревину або пластик вони притягувати не вміють. Спробуємо перелічити декілька речей із повсякденного життя, які притягуються магнітами. Це і залізний цвях, і дверцята холодильника, пряжка ременя, різні скріпки та кнопки. І це лише маленька частка тіл, які мають такі властивості. Але насправді багато речей, які нас оточують, таких властивостей притягування не мають. Це, наприклад, наш одяг або дерев'яні двері, книжка, вазон з квітами, парасолька. Зображення цих речей зараз на екрані. Чому ж так відбувається та від чого залежать магнітні властивості речовин, ви дізнаєтесь на сьогоднішньому уроці. Звернімось трішки до історії та завітаємо до стародавньої Греції, де було помічено, що деякі залізні руди мають властивість притягувати до себе залізні тіла. Ці залізні руди отримали свою особливу назву магніти. Є теорія, що ця назва походить за назвою від міста Магнесія, звідки й привозили таку руду. Фото залишків стародавнього міста розміщено наразі на екрані. Отже, постійними магнітами називатимемо тіла, які тривалий проміжок часу можуть зберігати свої магнітні властивості. Які ж це властивості? По-перше, слід зауважити, що магнітна дія таких тіл, як показано на відео, є різною на різних ділянках його поверхні. Що це означає? У магнітів є свої особливі місця, де ці дії виявляються найсильніше. Це полюси. Магніт має два полюси. Північний, який позначають великою англійською літерою N від англійського слова North, і південний, що позначають великою англійською літерою S від англійського слова South. Зауважмо, що кожне магнітне тіло складається з великої кількості маленьких магнітів, які завжди мають два полюси. Тому неможливо одержати магніт тільки з одним полюсом. Дізнаємося, як же взаємодіють між собою такі тіла. Для цього, як показано на відео, візьмемо два штабові магніти та підвісимо один із них на нерозтяжній нитці. Інший же піднесемо північним полюсом N до північного полюса N підвішеного магніту. Як результат, один магніт відштовхується від другого. Як ви гадаєте, що відбуватиметься, якщо під час досліду підносити магніт південним полюсом S до південного полюса S підвішеного магніту? Все правильно, вони також будуть відштовхуватись. Давайте переконаємось у цьому з відео, що розміщено на екрані.
Отже, можемо зробити висновки, що одноіменні полюси магнітів відштовхуються. А тепер давайте поспостерігаємо, що відбуватиметься, коли південний полюс С магніту наближатиметься до північного полюса Н. Так-так, вони притягуються одне до одного. Отже, різноіменні полюси магнітів притягуються одне до одного. Чи знали ви, що у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році англійський фізик Вільям Гільберт, портрет якого зараз розміщено на екрані, виготовив із природного магніту кулю і помітив, що в цій кулі два полюси, а магнітна стрілка встановлюється з півночі на південь. Тоді учений припустив, що Земля є великим магнітом. По-перше, слід зауважити, що пристрій, за допомогою якого можна визначити сторону світу, називається компасом. Малюнок компаса зараз розміщено на екрані. По-друге, мабуть, вам вже відомо, що стрілка компаса завжди показує на північ, оскільки, як показано на відео, при цьому неважливий напрямок нашого мандрування, чи то будуть крижані пустелі, чи тропічні джунглі. Але якщо ми з вами знайдемо машину часу та перенесемось, наприклад, у юрський період, то ми неабияк здивуємось, оскільки стрілка компаса показуватиме на південь. Дивно, чи не так? Річ у тім, що магнітне поле нашої планети протягом усього свого періоду існування час від часу розгортається на сто вісімдесят градусів. І що найцікавіше, такий процес відбувався неодноразово. Перед вами на екрані наразі розміщено магнітохронологічну шкалу, у якій чорним кольором позначаються періоди прямого намагнічування, тобто це такі періоди, коли стрілка компаса показує на північ. А білим кольором позначають обернене намагнічування, коли стрілка компаса починає рухатись в бік південного полюса. Проаналізувавши цю шкалу, можемо зробити висновки, що такі зміни наше магнітне поле зазнавало вже багато разів. Як же науковці дізнались про це? Доволі просто. Виявляється, що застигла вулканічна лава, що зображується на екрані, зберігає свою намагнічність доволі тривалий час. Тому вчені палеонтологи, вивчаючи її, можуть зробити багато цікавих наукових відкриттів. Що ж собою представляє магнітне поле? У дуже спрощеному варіанті, який запропоновано на відео, ми можемо його представити у вигляді силового багатошарового куполу, який захищає нашу планету Земля від космічних променів та сонячного вітру, дія яких на живі організми в більшості є руйнівною. Для повного розуміння слід зауважити, що звичайний вітер – це рух частинок повітря, молекул кисню, азоту та інших газів. Від нашого сонця, як показано на відео, теж мчить потік частинок, тільки він виникає за рахунок великої температури зовнішнього шару сонця. А точніше, ця температура сягає мільйона градусів.
Через потік елементарних частинок магнітне поле нашої планети різко деформується, тобто змінює частково свою форму, і в такому разі у новинах синоптики кажуть про магнітні бурі. Через них виходять з-під контролю космічні супутники, зникають з радарних екранів літаки, створюються перешкоди радіохвиль і порушується зв'язок. На півночі спостерігається північне сяйво або ж аврора, тобто результат взаємодії частинок сонячного вітру з магнітним полем Землі. Це дивовижне явище проявляється ближче до полюсів, де частинки починають контактувати з верхніми шарами атмосфери, що спричиняє світіння повітря. У результаті з'являється дивовижне, красиве північне сяйво. У дні підвищеного збурення відключають супутникові антени, деколи навіть скасовують авіарейси. А найгірше те, що тисячі людей в дні підсилення магнітних бурь можуть відчувати дискомфорт і нездужання. Деякі живі організми, такі як мушки, бджоли, птахи, черепахи, скати, акули, кажани та інші, також мають здатність відчувати магнітне поле Землі. За ним вони можуть визначити напрямок руху або висоту і навіть розташування на місцевості. Цю здатність називають магніторецепцією. У звичайному ритмі нашого життя ми не помічаємо магнітне поле, оскільки ні побачити, ні почути його, ні відчути на смак, запах та дотик його нереально. Детальніше із властивостями магнітного поля нашої планети ви можете ознайомитись у відео, що розміщується у рекомендованих джерелах. До зустрічі наступного уроку!